Генеральна репетиція морського параду до Дня Незалежності відбулася в Одесі. Понад два десятки бойових кораблів та допоміжних суден пройшли маршем в Одеській затоці. А вже у відкритому морі провели показовий бій прикордонного корабля з судном-порушником. Там таки флагмани ВМС України гетьман Сагайдачний здійснив антипіратську операцію, а моряки санітарного катера «Сокаль» рятували вояків, які опинилися у воді. Залучили і десант, пошукові групи парашутистів у повітрі розгортали прапори України, військово-морських сил та стяг Одеси, а пілоти спортивного літака виконали у небі фігури вищого пілотажу. Парад 24 серпня відбуватиметься ще масштабніше. До участі в ньому залучать і військові літаки та гелікоптери.
Одесса – це головний порт нашої України. Це наша головна база, це морська столиця нашої держави. Тому іменно і тут свято, присвячене Дню Незалежності, повинно проходити в форматі морського параду. По-перше, морського параду. Щоб показати жителям міста і всій України, що флот є, флот був і флот буде.
Сила нашої української армії, вона надзвичайна, я думаю. Так.
Це відчувається?
Звичайно, і ці враження, вони передаються. Я настільки зараз підхоплена в настрій, патріотичний дух, настільки я аж заплакала.